Вітаю! Кременчуцькі новини працюють щодня для вас на телеканалі Лтава. У сьогоднішньому випуску учаснику АТО Дмитру Андрусенку відкрили меморіальну дошку. Тривають урочистості до дня народження Кременчука та про виїзний семінар на базі закладів оздоровлення. Залишайтеся з нами. Сьогодні на фасаді професійно-технічного училища номер 26 відкрили меморіальну дошку першому кременчужанину, який загинув в зоні АТО, Дмитру Андрусенку. Молодший сержант 3-го окремого полку спеціального призначення. Завтра йому виповнилось 24 роки. У 2011 році Дмитро Андрусенко закінчив тоді ще 22-ге училище та, здобувши професію, вступив до лав Збройних сил України за контрактом. Сьогодні неможливо було стримати сліз від свіжих спогадів про юного героя. Тож під час мітингу важко було говорити усім.
З Дімою можна було йти. <clears throat> Ніколи не бояться, що збоку щось десь случиться. Добрий, доброзичливий такий. Натхнення давав усім, ніколи не падав духом. Від нас пішло тільки його тіло. Все остальне натхнення, доброзичливість завжди, як падають руки, згадую Діму і все як рукою знімає.
Право відкрити меморіальну дошку було надано першому заступнику міського голови Володимиру Пилипенку та мамі Дмитра Андрусенка Майі Миколаївні.
Тебе любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною.
Загинув Дмитро Андрусенко, захищаючи цілісність та незалежність України в районі Донецького аеропорту 19 квітня 2014 року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня та за вірність народу України першого ступеня посмертно.
Слова вдячності педагогічному колективу училища, міській владі за вшанування мого сина, за кажуть, що люди живі, поки їх пам'ятають. Я знаю, що дуже багато людей пам'ятають мого сина. Він для мене завжди буде живий.
Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять усіх загиблих героїв.
Завтра Дмитру Андрусенку виповнилось би 24. Та вже в 21 він став справжнім героєм і назавжди оселився в серцях кременчужан. Напередодні Дня міста міський голова Віталій Малецький зустрівся з ветеранським активом Автозаводського та Крюківського районів. Під час спілкування підбили підсумки взаємодії, поділилися планами на майбутнє, вітали одне одного зі святами.
Обидві зустрічі пройшли у вигляді жвавої бесіди між керівником міста та представниками ветеранських організацій. Віталій Малецький розповів про те, що було зроблено міською владою у плані благоустрою, ремонту доріг, втілення у життя соціально важливих проєктів, поділився планами на майбутнє. Ветерани, в свою чергу, поставили керівнику міста питання, які, на їх думку, потребують нагального вирішення, як то грейдерування ґрунтових доріг, встановлення у дворах дитячих майданчиків, наявності аптек і поштових відділень у віддалених мікрорайонах міста та інше.
Наше завдання — зробити місто без околиць. От Молодіжна околиця, Крюків околиця, на жаль, але це так, це факт. Лажки околиця. От щоб у нас все було: освітлення, асфальтна дорога, зупинка, магазин, пошта, банкомат, все. Тоді можна казати, що місто без околиць.
Кременчуцькі пенсіонери прогресивні, енергійні та завзяті. Вони завжди готові надати свою допомогу міській владі.
Виталий Алексеевич продолжил хорошую, добрую традицию, которую заложил Олег Бабаев. Наш мэр города знает все наши болевые точки. Да? Троллейбус знает. Газ вот этот, который на шее висит, который мы ждем уже с содроганием отопительного сезона, знает, думает об этом. Мне очень приятно, что дорога есть, троллейбусы ходят регулярно. Хочу от имени нашего многотысячного коллектива ветеранов сказать большое спасибо, что вы слово держите, что вы нам помогаете, заботитесь о нас. И мы, в свою очередь, если вам нужна будет поддержка, мы всегда не подведем, Олег!
Спасибо. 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 И вам тоже спасибо за то, что вы подсказываете, помогаете, где-то нас подправляете, чтобы мы понимали, что нужно всем кременчужанам абсолютно. Мы должны с вами сделать наш город лучшим городом в Украине, как хотел этого Олег Мейданович и как хочет каждый сидящий в этом зале.
Активісти поважного віку отримали від міської влади подарунки до свят. Також мер запросив всіх взяти участь у загальноміському фестивалі «Солодкий Кременчук», що відбудеться вже цими вихідними.
Депутати Кременчуцької міської ради провели виїзний семінар на базі позаміських дитячих закладів оздоровлення та відпочинку «Супутник» і «Зоряний». Народні обранці оглянули території та корпуси дитячих закладів і спланували наступні кроки з покращення умов відпочинку та оздоровлення на наступний рік. Подробиці далі у сюжеті.
Умови відпочинку у комунальних позаміських таборах мають бути максимально комфортними, вважають депутати Кременчуцької міської ради. На ремонтні роботи та утримання двох закладів «Супутник» та «Зоряний» цього року з міського бюджету виділено 4 мільйони 600 тисяч гривень. Побачити, на що саме були витрачені кошти, з такою метою народні обранці відвідали спортивно-оздоровчий комплекс «Супутник».
Поставили всю систему фильтров, там две колонны, там солевая, это бочка солевой очистки. И, ну, единственное, конечно, не все поменяли, поменяли только часть трубопровода к столовой. В столовой стоит осмос промышленный, то есть там тоже стоит колонна, тоже стоит бочка солевой очистки. С осмоса мы получаем чистую питьевую воду, единственную в Дмитровке.
За висновками депутатів та секретаря міської ради Юрія Гриценка, «Супутник» потребує вкладання чималих зусиль та коштів. У той же час, порівняно з минулим роком, умови тут значно покращили.
Те, що ми сьогодні з вами підтримуємо, ну це, я думаю, що нормальна, добра справа. Ми перше в цьому році з вами виділяли кошти бюджетні і таким чином, в принципі, запланували і виконали ряд заходів, які возглавив Григорій Анатолійович. По-перше, ну, я вам скажу, що по тому прошу цього року, ну, небо і земля, тому що перероблені туалети, перероблені спальні приміщення.
Представники міської влади також завітали на творчий вечір до літніх кременчужан, які наразі відпочивають у таборі. Гості побували на концерті та послухали пропозиції та побажання городян.
І всі ми віримо, що згодом будуть казати так. В Україні є таке місто на Полтавщині, воно зветься Кременчуг. То це місто квітка, місто рай. І так буде. Ми доживемо до цього часу. Обіцяю вам.
Після зустрічі з пенсіонерами у «Супутнику» секретар міської ради та депутати відвідали оздоровчий комплекс відпочинку «Зоряний». За кошти міського бюджету тут був проведений капітальний ремонт двох корпусів. Також закупили нові меблі та сучасне технічне оснащення для їдальні. У планах зробити євроремонт в інших корпусах.
Цьому року ми зробили два корпуси, щоб хоча б ще два корпуси, щоб ми вже ту сторону і почали, оці всі корпуси, вони отакі старообрядні, щоб ми почали потроху вирівнювати.
Депутати підсумували, аби комунальні табори розвивались, потрібно працювати у тому ж напрямку і не збавляти темпи.
Щоб зробити цей табір, який необхідний для наших діток, для наших, от ми подивилися, наші ветерани відпочивають, то це треба дуже-дуже великі кошти, щоб його дійсно реставрувати, зробити красиві корпуса, поміняти мебель, але ж це необхідно.
Треба дуже-дуже багато ще працювати і виділяти кошти, вкладати.
Урочистості до дня народження Кременчука тривають. Сьогодні з нагоди Дня міста у Кременчуцькому професійному ліцеї імені Макаренка відбувся святковий концерт, на якому всі присутні переконалися, у цьому навчальному закладі готують не лише майстрів своєї справи, а ще й виховують справжніх патріотів Кременчука та своєї країни. Свідченням тому наш наступний матеріал.
У Кременчуцькому професійному ліцеї імені Макаренка відбувся урочистий захід з нагоди визволення Кременчука. Адже 73 роки тому наше місто було звільнено від німецько-фашистських загарбників. На початку заходу директор навчального закладу подякував ветеранам, які визволяли та відбудовували наше місто.
В нашому місті живемо вільно, щасливо завдяки нашим ветеранам, які в свій час відстояли в свої юні роки нашу незалежність, нашу свободу. Щиро вітаємо вас з цим святом, бажаємо міцного здоров'я, довголіття, всього найкращого. Завжди чекаємо в наших стінах.
На святі були присутні і поважні гості – ветерани Другої світової війни, воїни АТО, голова Автозаводської районної адміністрації Катерина Слинько та депутат Кременчуцької міської ради Ольга Шляхова.
Я хочу поздравить вас с наступающим Днем города, пожелать вам крепкого здоровья, добра, мира, уюта вам и вашим семьям. С праздником!
Завершилося свято прекрасною концертною програмою, яку підготували талановиті хлопці та дівчата, учні Кременчуцького професійного ліцею. Адже молодь розуміє, що надзвичайно важливо пам'ятати славетні подвиги героїв-визволителів і виказувати шану ветеранам. Багато з них уже не дожили до нинішнього ювілейного дня, багато перебувають у немічному стані, але пам'ять жива. І в ім'я великої ціною здобутої перемоги ми маємо любити свою країну, свій народ та свій рідний Кременчук.
Майже 50 працівників, з яких більше 30 педагогів, більше 1100 вихованців, 82 групи та 22 творчих об'єднання. Це Кременчуцький міський будинок дитячої та юнацької творчості. Цього року вперше за тривалий час з міського бюджету Кременчука виділили значні кошти для капітального ремонту закладу та придбання предметів довгострокового користування. Але, звичайно ж, не тільки теплими та просторими кабінетами славиться Кременчуцький БДЮТ. Головне – це його вихованці та педколектив.
Левову частку виділених з міського бюджету коштів витратили на заміну вікон у навчальних кабінетах, технічних та адміністративних приміщеннях, крім глядацької зали. Відтепер там нові енергозберігаючі вікна. Крім того, зробили ремонт сходових прольотів, встановили нові поручні. Тривають ремонтні роботи у санвузлах. Закінчити поточний ремонт планують до кінця вересня, а найближчим часом приведуть до ладу і прибудинкову територію. У нових кабінетах і навчатися добре. У будинку дитячої та юнацької творчості постійно діють 22 творчі об'єднання естетичного спрямування: образотворчі, декоративно-прикладні, художньо-самодіяльні, гуманітарні, плюс творче об'єднання раннього розвитку дитини. Пріоритетним напрямком діяльності є формування гармонійно розвиненої особистості з високим національним культурним потенціалом, розвиненим почуттям прекрасного, усталеними естетичними смаками. І працюють із дітьми справжні професіонали, педагоги за покликанням.
Знаєте, коли дитину віддають до першого класу, то завжди кажуть: не дивіться на школу, Не дивіться на директора, а дивіться на викладача. Шукайте педагога. І я, як директор, дійсно пишаюся тим колективом, який в мене є. Я пишаюся кожним педагогом, який тут працює, тому що я знаю, що вони не працюють, вони живуть цим закладом. І в цьому і є секрет.
Мабуть, саме тому і дітвора різного віку та абсолютно різних інтересів із задоволенням щодня відвідують гуртки будинку творчості.
Тут я знайшов собі друзів, також я тут уже дуже довго тренуюся, мені тут дуже подобається.
Мені подобається тут малювати, тут дуже добра вчителька Жанна Борисовна. Тут можна малювати любою технікою.
Аплікація з тасьми, мережева, монохромні вишивки хрестом, розпис скла, мозаїка з паперу, нетканий гобелен, квілінг, торцювання, валяння з вовни та багато іншого. Не менш цікавого пропонують у гуртках. А ще можна зайнятися журналістикою чи опанувати мистецтво бойового гопака.
Це культура українського народу, і, звісно, вона дає нам і сили, і філософію нашу. Ми вивчаємо і історію, і здоров'я тут, звісно. І хлопчики стають впевнені. І саме головне, вони люблять наші традиції, люблять нашу Україну.
Всіх бажаючих знайти собі справу до душі, розкрити і розвинути свій талант ми будемо раді бачити в стінах Кременчуцького міського будинку дитячої та юнацької творчості.
Цими вихідними в Кременчуці розпочнеться святкування Дня міста. Багато цікавого чекає на кременчужан. 24 та 25 вересня відбудеться грандіозний фестиваль «Солодкий Кременчук». Чимало різноманітних конкурсів, майстер-класів та концертів. Лунатимуть щирі слова привітань та побажань. А вже сьогодні свої слова поздоровлення з нагоди Дня Кременчука надсилає міський голова Віталій Малецький.
Шановні кременчужани, дорогі мої земляки, у ці дні Кременчук святкує 445-ту річницю з дня заснування. Кременчук – місто красень, Кременчук – місто трудівник, яке має славну історію і великі перспективи. Сьогодні Кременчук зустрічає день народження оновленими парками і скверами, відремонтованими дорогами і тротуарами, сміливими планами і проектами на майбутнє. Нова школа, дитячий садок на Молодіжному, капітально відремонтована дорога по проспекту Лесі Українки, амбулаторія, нові відділення в першій та третій міській лікарні, дитячі майданчики, новий тролейбус – це далеко не повний перелік наших з вами подарунків рідному Кременчуку. Кременчук розвивається, будується, працює. Завдяки вашим знанням, вашим талантам, вашій щоденній праці, шановні кременчужани, Кременчук стає кращим містом України.
Бажаю кожній кременчуцькій родині миру і злагоди, добробуту і процвітання, здоров'я і щастя, здійснення всіх мрій і побажань. Щиро вітаю всіх кременчужан зі святом, з Днем Кременчука!
На завтра погоду синоптики обіцяють хмарну, можливий дощ. Вночі температура повітря становитиме плюс 10, плюс 12, вдень плюс 14, плюс 16. Святкових, цікавих та незабутніх вам вихідних. До зустрічі в ефірі Лтави у понеділок.